Така штука, як клас токсичності. І я, наскільки розумію, це різні показники в Україні і в Європі, бо тому що є ВОЗовська якась класифікація, є, я так розумію, українська класифікація. В чому різниця і що мається на увазі?
Вони в нас різні. І в той випадок, коли б я сказала, не те, щоб наша краще, мені подобається наша більше. Скажу, чому вона зрозуміліша, як на мене. А європейська класифікація, вона включає тільки показники гострої токсичності. Тобто гостра пероральна, інгаляційна, дермальна токсичність. Решта просто йдуть там, якщо він там репротоксикант, просто позначка пишеться там, да, якась окрема.
Уточнення, типу зносочка,
Да, ці от R-phrases називаються, да, там, типу S-phrases, R-phrases, типу, всякі ці позначки пишуться. Чи там, якщо він подразник, просто пишеться, що він подразник. Наша класифікація — це прямо от класна штука, це вся класифікація от на одній сторіночці. У мене от настольна штука, яка лежить на столі, <laughs> там і токсичність, і поведінка в навколишньому середовищі, це все вміщається на одну сторіночку. Чітко, зрозуміло, 4 класи, для кожного класу своя характеристика, і є документи, це все більш детально розписано, але загалом чітка своя характеристика по поведінці в навколишньому середовищі, по токсичним, і в нас все включено. Тобто у нас вся гостра токсичність, у нас включено подразнення, у нас включена репротоксичність, канцерогенність, тобто все це в нас включено в одну штуку. І ми виводимо інтегральний клас.